Знаєте, я та людина, яка дуже і дуже любить похіхікати. І я вважаю, що у будь-якій справі можна знайти момент гумору. Але це, блядь, вже не смішно. Добрий день, шановне панство, з вами знову я, ваш провідник у світ моди Борис hainichakiyo, і на моєму каналі одна з давно забутих рубрик «Модний дайджест». Нещодавно закінчився кутюрний тиждень моди Fall Winter двадцять три. І цей тиждень моди був, ну як би це пом'якше сказати, таким з цікавиночкою. Але все ж таки були і гарні, і погані моменти. І саме з одного такого поганого моменту я і хочу розпочати. Так сказати, одразу знищу вайб цього відосу.
Чому на тижні моди так багато русні?
Світ не хоче кенселити Обдрістину Шейк за її зешки в історіях і фотосети з портретом Путіна, навіть після того, як Diet Prada, інші великі fashion-блогери це все підтримали, що типу, блядь, Ірина Шейк хуйня, Ірина Шейк запостила така, типу, я не виноватая, і всі бренди одразу такі: ну от, вона не хотіла. І одразу після цього їй посипалися нові ексклюзивні контракти. Це вже зрозуміло, що світ йобнувся. Але чому вона була буквально на кожному показі? Мені здається, на цьому тижні моди Біба Хадід так не працювала, як Ірина Шейк. Отже, таким невеличким дисклеймером я буду блюрити обличчя Ірини Шейк, тому що я не хочу, щоб вона була у моєму відосі. Отже, якщо ви бачите заблюрене обличчя, тепер ви розумієте чому. Ой, а хто тут така прийшла? Хто тут така прийшла? А знаєте, чому вона прийшла? Тому що за традицією цього каналу, зараз я хочу сказати дякую всім своїм гайченяткам. Дякую за те, що у мене є платформа ділитися світом моди, відкривати світ моди для гігантської кількості нових людей. А стати гайченятком дуже і дуже просто. Потрібно підписатися на мій канал, обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, і поставити лайк на це відео. А ми продовжуємо. Про те, що Dior і Олександр Вотьє покликали на свої покази русню, яка відкрито підтримує геноцид, про це я навіть починати говорити не хочу. Про це у мене було окреме відео, там я сказала все, що я думала. Як тільки я бачила русню на показах, а покази певні були реально круті, у мене просто настрій падав вниз. Я навіть не кажу про бренди типу Dior, які відкрито підтримують Росію. Я кажу про свої улюблені бренди типу Mugler. У них був перший очний показ колекції, про який ми зараз через хвилинку поговоримо. І, блять, його треба було обляпати русньою. Вів'єн Вествуд не встигла померти, до її кампейнів вже кличуть русню. Я навіть не буду починати про всілякі там бьорбері-хуйорбері.
Are you тютю, блядь?
Окей, почнемо з найцікавішого – Mugler. Минулорічна і позаминулорічна колекції Mugler були показані у форматі відео. До речі, дуже крутого відео. Вони називають його фільмом, і це навіть, ну, можна назвати фільмом. Але все ж таки ніякий фільм не зрівняється з очним фізичним показом. І нарешті в цьому році Mugler вирішили показати всьому світу все, що вони нашили за два роки. Сеттінг показу був крутий. Оце фірмове поєднання сексуальності Муглеру з такими сучасними елементами, навіть з певними моментами кібертехнопанку, мені це дуже подобається. Але, на жаль, показ запам'ятався лише мемами. Їх було як мінімум три. Перший – це напад на Лісу Ріну.
Lisa Rinna. I said Lisa Rinna!
Are you ready to own it, baby?
I fucking came out owning it, baby.
Well, then I'm gonna own it too.
Мало того, що моя улюблена The Real Housewife стала мемом в Тіктоці, до речі, дуже-дуже смішним. Так ще й на показі Муглеру на неї, блядь, накричали. Я вважаю, вона вийшла з цієї ситуації такою королевою, але відос все одно розлетівся на мільйони мемів, і я бачив його в Тіктоці як мінімум п'ятдесят тисяч разів. Але навіть цей тираж в п'ятдесят тисяч тіктоків – це нічого порівняно з цим мемом. Моя улюблена арка тупо вирвала сумку з аудиторії. Але все ж таки на ній на Домінік Джексон тримався увесь показ, тому не засуджую. Ну так, це сто відсотків було сплановано. Mugler сто відсотків накидали дуже багато таких хайпових моментиків, які розлетаються на меми. Моя думка, вони зробили це надто поверхнево. Тобто, ну ми бачимо, що арка, яка вириває у людини сумочку і потім отак от флексить з цією сумочкою, це буквально bait. І я, як бачите, були забайчені. І мені здається, що саме оця штучність, через неї показ запам'ятався не своїм одягом, не артистизмом моделей, який був ідеальним для такого бренду, а саме мемами. Мемами, які були створені спеціально. Ніхто не пам'ятає, у що була одягнена арка, але всі пам'ятають, що вона спиздила сумочку. Але останній, третій мем, він вийшов таким легеньким і незапланованим. І саме тому, мені здається, він найсмішніший. А саме це вихід Домінік Джексон.
Чесно, моя думка, що Домінік Джексон буквально була створена, щоб бути моделлю Муглеру. Просто Mugler — це буквально найдраматичніший бренд, який я знаю. Коли я робила відео про типологію Кіббі, я приводив як приклад драматичного стилю Mugler. І, власне, Домінік Джексон, вона абсолютний драматичний стиль, точно так, як Тільда Свінтон абсолютно ангельський тип. Я дуже сумувала, коли помер Террі Mugler, тому що це реально один з наймощніших дизайнерів всієї історії моди. Це один з моїх особисто найулюбленіших дизайнерів. І мені здається, що це все напіхано-накидано, моделі їздять по цьому рейлу, вони виходять по якихось там сходах, вони виривають у людей сумочки, вони кричать на Лізу Рінну. Це було надто багато хаосу. І так, Mugler у мене асоціюється з хаосом, але з контрольованим хаосом. Я дивилася пряму трансляцію цього показу, і я дев'яносто відсотків часу не розуміла, що, блядь, коїться. Я навіть не знаю, що відчували люди, які були там напряму. Це такий невпевнений slay. Мені здається, що це круто, це виділяє Mugler з усіх брендів. I like it, I think that it's different. Але це можна було б якось артикулювати краще. Це можна було б подати якимось більш готовим до споживання. Тому що хоч мода це і є мистецтво, і цей показ сто відсотків поруч з тим же обдрістаним показом Dior. Але все ж таки мені сподобалося, тому що Balenciaga зараз закенселена, хоча у них буде нова колекція п'ятого числа. І звісно, я зроблю огляд на нього і повний розбір в своєму телеграм-каналі, де я ділюся новинами світу моди і іноді розбираю нові покази на предмет того, що стильно, що виділяє цей показ. А також мій телеграм, як в принципі і мій інстаграм, то є спосіб зануритися більш в моє життя, якщо я цікаві вам більш ніж якась голова з Ютубу, яка розповідає хуйню про моду. Усі посиланнячка на мої соцмережі під цим відео, тому переходьте і читайте з задоволенням. Але все ж таки головним брендом цього тижня моди був Schiaparelli. І він знову запам'ятався не своїм показом.
We're gonna crystal me from my bust and up.
Взагалі у цього показу був дуже гарний такий промпт, дуже гарна ідея.
Назва цієї колекції – це Inferno Couture. І багато людей не знали, навіщо там цей лев, цей вовк, цей ягуар. А насправді це все є втіленням певних наших гріхів. Всі ці костюми були зроблені по Данте, по іншим певним мистецьким витворам з приводу пекла. І мені, в принципі, це дуже і дуже і дуже сподобалося. Якщо б, блядь, не Ірина Шейк. Якщо б, блядь, не Ірина Шейк! Особливо мені сподобалось, я просто закохалась у цю шубу з вовка. Ну, вона не з вовка. До речі, таким невеличким дисклеймером я хочу зазначити, що вся ця колекція веганська. Тобто всі ці голови тварин – це, звісно, нереальні голови там вовків, левів, що там ще було. Ні. Це все штучно. Все хутро штучне, бренд Schiaparelli не використовує натуральне хутро. Саме тому мені так сподобалася оця брат за брата шуба з вовком. Ну це просто, це як труси з вовком з Аліекспресу, але у вигляді шуби. Мені прям таке дуже-дуже сподобалося. Я розумію, що щоб колись придбати цю шубу, мені потрібно продати дві своїх нирки, свої ноги, руки і сраку. Але ну як мені подобається. Як мені подобається просто. І ще й Наомі Кемпбелл, це просто муа. Але все ж таки, ми всі розуміємо, що головним моментиком цього показу був не показ, а це була Доджа Кет у кастомному образі Schiaparelli. Ідея цього образу в тому, що Доджа була як тварина, з якої зняли шкіру, звідси і червоний колір. Один макіяж в цьому образі зайняв п'ять годин. Це якщо не рахувати те, що цей макіяж спочатку був нанесений на модель, щоб показати Доджі, як вона буде виглядати.
Цей образ створювала разом зі своєю командою одна з найвідоміших візажисток світу Пет Макграт. Я не знаю, як вона просиділа п'ять годин на сраці смирно, тому що я б цього ніколи не змогла. Але вона прийшла і вона спиздила шоу. Коли вони, по-перше, віталися з Кайлі Дженнер, awkward, такі типу. А потім, коли Кайлі Дженнер намагалася зробити селфач. Ну і, до речі, раз ми вже заговорили про Кайлі, я дуже і дуже заздрю її стилісту, тому що це буквально людина з талантом. Якщо ви бачили це відео, так, ситуація смішна і все таке, типу, о, на мені сукня, яка на подіумі, але отримати сукню до того, як вона потрапила на кутюрний подіум, це величезна робота. Тому що бренди дуже і дуже ховають нові колекції, особливо кутюрні, тому що, звісно, це комерційна таємниця. А ще й отримати сукню, яка буде на показі, це титанічна робота. Стиліст Кайлі Дженнер великий молодець. Ну, вже останні моменти, я заткну свою пельку про Кайлі Дженнер, був дуже смішний момент, де вона пестила свого лева.
Kylie Jenner petting her lion at the Schiaparelli show.
Також на показ таким гостем завітала трипільська, блядь, культура. Ну і, власне, вся ця колекція, вона була просто в тіні Доджі Кет, яка приперлася як ікона. Єдиний момент, що в інтернетах до Доджі Кет доїбалися, що у неї не було накладних вій у цьому образі. Всі такі, де твої, блядь, вії? І її так це обурило, що на наступний показ, на показ Viktor and Rolf, вона прийшла отак. Ну тепер точно не можна сказати, що накладних вій у неї немає. Але показ Віктор і Рольф – це був єдиний показ, який не був в тіні нічого. Ні Дожі Кет, ні своїх мемів. Всі побачили одяг, тому що одяг був максимально йобнутий.
Мені це прям так подобається, я не знаю, оці усі сукні, це просто геніально. Я розумію, що це величезна робота. У цьому показі було дуже багато відсилок на їх інший показ Cutting Edge Couture, там, де всі сукні були порізані. І ви можете подумати, ну що таке порізати сукні? Але ви спробуйте так порізати хоч одну сукню. Це титанічна робота. І цей бренд – це саме те, про що я казала, що в будь-якому мистецтві є місце для похіхікати. То вони випускають величезні сукні з написами «Вибачте, що я запізнилася, я не хотіла приходити». То вони випускають оці перевернуті сукні. Я навіть не починаю казати про їх перевернутий магазин в Мілані. Це просто геніально. Геніально! І я вам, як ваш провідник у світ моди, дуже рекомендую ознайомитись з брендом Viktor and Rolf, тому що у них було дуже і дуже багато крутих моментиків. Інші колекції на цьому тижні моди не були такими яскравими. Так, щоб бути чесними, я скажу, я бойкотую як мінімум два бренди на даний момент. Це Dior і це Alexandre Vauthier. Ну, якщо чесно, колекції так були хуйня. Дивіться, хто прийшов! Іди сюди. Іди сюди. Красуня прийшла. Поставте лайк на це відео заради неї. Так, так, так. Знаєте, що я вам хочу сказати? Те, що мені на кутюрному, кутюрному тижні моди запам'яталися всього три бренди, це дуже і дуже слабко. Я дуже і дуже сумую за крутими кутюрними тижнями моди. Але все ж таки ті меми, які ми побачили, вони були тупо феєричними. Цей тиждень моди не був якимось remarkable, але він був дуже і дуже смішний. А якщо вам останнім часом не вистачає fashion у житті, як в принципі і мені теж, то ось підбірка відео дизайнери від А до Я, де я занурююся у Д Н К та історію крутих модних домів. А ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного відео, яке ви подивитесь. Також тут є посиланнячко на мій телеграм-канал, де я ділюся новинами світу моди і, власне, свого життя. З вами був я, Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!